Я зараз в магазині Parf- Parfois, це португальський бренд. От ви мене просили під Вайкікі відео записати, де саме я купляю взуття. Ось дивіться, бачите, босоніжки коштували дев'ятсот дев'ятнадцять, коштують вісімдесят дев'ять. Тут залишився розмір тридцять сім, а я купила на Таїрова, є в сіті-центрі, тридцять дев'ятий свій розмір. Або ось, наприклад, бачите, коштували тисячу сто п'ятдесят дев'ять, коштують п'ятсот сімдесят дев'ять. Ці дуже гарні. Є тут взуття, подивимось. М, чотириста дев'яносто дев'ять коштували, чотириста вісімдесят дев'ять, зараз сорок дев'ять коштують. У них такі знижки на сезонне взуття. От я купляла, наприклад, черевики, е, за сто п'ятдесят гривень, вони дві п'ятсот коштували. Це була весна, якби після зими були знижки. Це, ну, такий магазин аксесуарів, сумочок. Тут більше продають біжутерію. Ось такий магазинчик. Вони є по Україні ще, я знаю, що в Києві точно є.